Дніпро пережив справжній гвалт. У місті зникла десятирічна Аліса Решеткова. Дівчинка після тренування з гімнастики мала чекати на маму у школі та в певний час не вийшла. На лихо у дівчати ще й сів телефон. На пошуки Аліси з'їхалося зо три сотні пошуківців, і через сім годин дівчинку таки знайшли.
Разом із мамою десятирічна Аліса простує до спортивної школи. Так само з тренування розпочинався і той день, коли дівчинка підняла на ноги півміста. Після вправлянь Аліса мала дочекатися мами в холі школи. Та ненька її там не застала.
Не понимала, куда она могла пойти, потому что, ну, у ребенка круг интересов настолько узкий, просто на что-то другое даже у нее нет времени, потому что она ли- находится либо в школе, либо это тренировки.
Мама намагалася дочці зателефонувати, та апарат мовчав. Христина переполошилася і набрала чоловікові. Уже разом почали шукати. Далі долучилися родичі і поліція. За годину марних пошуків інформацію про зникнення дитини оприлюднили в соцмережах. Ця звістка сколихнула користувачів.
У меня в тот день, наверное, на телефоне, ну, звонков восемьсот, наверное, вообще просто номера от неизвестных людей. Люди звонили, звонили, даже не успевала отвечать всем. Люди подключались, ну, настолько быстро, оперативно.
тридцятиоднорічний Олексій приєднався до пошуків одним із перших. Він доброволець громадської організації «Пошук зниклих дітей». Каже, зібрався за лічені хвилини.
Пришло смс-оповещение о том, что э, пропал ребенок. И в этом, в этом СМС было указано место и время, где мы встречаемся.
На ганкові школи волонтери розділилися на гурти. Олексія поїхала прочісувати сусідні вулиці, парки та сквери.
Прижимаемся к правой стороне э, для того, чтобы лучше рассмотреть э, тротуары.
Одночасно працювали й поліціянти. Переглянули відео зі шкільної камери спостереження і з'ясували, що о сімнадцятій двадцять дівчинка сама вийшла зі школи.
Мы видим, как она выходит, как, куда она направляется. Служебная собака с кинологом проводит след до низа проспекта Поля. На общественной остановке теряется след.
Кількість добровольців, що вкупі з батьками шукали дитини, сягала кількох сотень. Місто й на автах, і пішки прочісували сім годин поспіль. Аж поки комусь спало на думку знову повернутися до школи. Зазирали в кожну шпарину і таки знайшли. Аліса мирно спала в шафі для одягу.
У меня есть сын четыре года. То есть я понимаю, что каждый может оказаться в этой ситуации. Когда находишь живого невредимого ребенка, с ним все в порядке, все хорошо, ребенок улыбается, это, я думаю, это самая лучшая благодарность.
Як з'ясувалося, дитина образилася на батьків за ранкову сварку, тому, не дочекавшись мами, пішла зі школи гуляти містом.
Ну и как бы дети уже.
У нас с мамой утром была, ну, ссора, и, и, и меня, пони- ну, и я не захотела идти домой.
Але на вулиці було холодно і страшно, тому Аліса вже незабаром повернулася до навчального закладу.
Мне было страшно ходить одной Ночь э, я села в шкафчик, и он закрылся, и мне даже было приснился такой сон страшный, что меня, про меня все забыли, и все.
Мама дівчинки досі не оговталася від пережитого. Каже, сім годин пошуків стали для неї за цілу вічність. Небайдужістю людей, що без роздумів кинулося шукати її Аліси, розчулена і приголомшена.
Мы очень на самом деле благодарны каждому, ну, действительно, низкий поклон. И, и э, ну, вот никогда бы не мог подумать, что столько людей отзовется на твою беду.
Збагнула наслідки свого вчинку і мала втікачка. Дякує всім і обіцяє більше так не чинити.
Во-первых, ночь, холодно, и люди, ну, пришли уставшие с работы, и тут э, столько народу за меня схватилось и начало искать. За это им огромное спасибо. Я хотела всем сказать детям, что так не, нельзя делать, а, и э, что, во-первых, э, самим страшно, а во-вторых, родителям тоже все переживают.
Софія Богуцька, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б.